Ми говоримо про те, що з початком повномасштабного вторгнення українські художники почали надзвичайно часто звертатися до релігійної тематики. Можливо, це пов'язано з тим, що в перші місяці, а можливо і донині, з'явилася впевненість і розуміння того, що ця війна є війною, яка нагадує біблійні часи, війною абсолютного добра і абсолютного зла. Постмодернізм, який звинувачували в тому, що не можна обрати жодну з позицій, що зло розчиняється в добрі, а добро у злі, раптом піддався критиці, і оцей туман розчинився, і світ став прозорим. Саме тому українські художники з часу повномасштабного вторгнення в першу чергу, а насправді ще з 13-го, з 2014 років почали звертатися до релігійної тематики. І в 2022 році ми бачили дуже багато сюжетів і сцен, коли художники та художниці пригадували битву Давида і Голіафа, коли неспівмірність зла і добра призводить все одно до перемоги добра. Але в пошуках мови, якою ми говоримо про цю війну, яка з одного боку, да, відзеркалена мистецтвом, а з іншого боку мистецтво дозволяє нам рефлексувати про цю війну, я хотів би згадати великий проект, який курував Кирило Ліпатов в Одеському національному художньому музеї. Це був проект, який називався «Мови війни», який тривав в Національному музеї упродовж усього 2023 року, де були виставки різних художників з усієї України, які демонстрували свій погляд на воєнні події, демонстрували те, як змінилася практика цих художників з часу вторгнення Російської Федерації в Україну. І два проекти, які були у 2023 році показані в Одеському національному художньому музеї, мені б хотілося згадати. Це найперше проект Данила Мовчана, художника, який давно працює з релігійною тематикою і пише свої роботи в техніці акварель, в дуже ніжній техніці. І багато хто говорить про те, що це ніжність, яка розчиняє біль. Він фактично пише нових святих.
бійців Збройних сил України і звичайних мешканців прифронтових міст, які приймають ту ситуацію, що в будь-який момент вони можуть загинути. Проте художник бачить їх як святих, він бачить їх як релігійних персонажів дуже давніх часів, часів віддалених від нас і часів, які ми, можливо, б ніколи не прожили, ніколи б не відчули інакше, аніж раціонально. Проте дуже ніжна техніка Данила Мовчана, його практика і його звернення до цієї тематики дозволяє нам зрозуміти і відчути наш час, да, і наші події як події біблійних часів. І інша художниця, яка працює з релігійною тематикою і яка була показана в Одеському національному художньому музеї, це Альбіна Ялоза, яка створила ще до повномасштабного вторгнення величезну інсталяцію, яка нагадує одне з найважливіших місць в храмі, так, яка нагадує іконостас, і це іконостас, який зібраний із різної народної релігійної скульптури. Скульптури, яка перебуває в різних музеях, в різних приватних колекціях. І Альбіна Ялоза збирає цю скульптуру в цифровій техніці та графічній техніці в дуже умовному просторі, в просторі, яке нагадує голубе небо і свідчить про те, що в різних частинах світу, в різних містах, в різних музеях, в різних приватних руках зберігається і збирається воїнство, яке так само, як святий Себастьян, непомітне, але дієве. Проте це проєкт, який Альбіна Ялоза показувала і раніше, в часи пандемії, і показувала його в дуже заангажованому, здавалося б, місці, в храмі, в дерев'яному храмі на Львівщині. І тоді це справляло враження справжнього іконостасу. Проте в Одеському художньому музеї, в просторі музею як території такої транзитивності, території постійних змін. Іконостас, так, це небесне воїнство, воїнство захисників, грає зовсім по-іншому, і художниця сама говорить про те, що їй було надзвичайно важливо показати зібрання цього небесного воїнства в цій території постійних змін, території змін, де все ще залишається щось стійке. І цим стійким виявляється релігійна народна скульптура.